Тому що я не маю права перевищувати своїх посадових обов'язків.
Хорошо, є в розпорядженні. Я зараз відкрию, е, надайте розпорядження міського голови, чи є вписана ветеринарна служба.
Ну, нехай буде. За згодою, за згодою там повинно писатися.
Того разу було. Мене не цікавить, згода, не згода. Якщо ваша печать там стоїть, ви дали мимоволі згоду.
Ну все, так, так, тепер. Ну дайте я докажу. Дивіться сюди.
Покажіть, дайте сюди розпорядження. Дай розпорядження міського голови.
Послухайте сюди. Є там наш, наш штампик є.
Ну, ну то є.
Поки то є штампік чи нема?
Погодження. Ну то що?
Є, то ж дайте мені доказати.
А ну не кричіть, будь ласка, ми добре все чуємо.
Ну що це таке? Ну дайте доказати, чого ви мене
Ви будьте
Слухайте мене, ви, ви
перебиваєте?
виховані.
прилетіли, ви щось почали сваритися.
Чого ви мене перебиваєте?
Ви об'ясніть, чого я
Ви чого кричите?
Бо я
почали.
Нас
їжджу цілий день
Ви двадцять
викликають по всяких пустяках.
покуси. Чуєте?
квиточків е, отримали чи як?
Я покуси збираю по городі через ваші тварини.
Слухайте, це друге питання.
Да, не наші тварини, а ваші
Ми...
Не
Сиворотки нема.
тварини.
наші, вони не наші.
Ні, бо ви захищаєте оці бездомні тварини, що бігаєте.
Це ваша робота. Вам не подобається, складайте свої повноваження, ідіть замітайте вулиці.
Ви мені не розказуєте, що мені робити. Слухайте, слухайте далі, я вам розказую.
Ви мені не розказуєте, що робити. Зрозуміли? Слухаю.
Звер...
Розпорядження покажіть, є вони?
Звертається підприємець, да. Звернувся до нас підприємець оцей, директор цирку.
Є ви? Є. Так.
Все, ми перевіряти його не маємо права, згідно всього, що дозвіл відмінили.
На яких підставах ви тоді дали дозвіл йому на розміщення?
Звертається він до нас.
Так.
Так.
Все, він звернувся. Будь ласка, я приїжджаю у місто.
Я розумію, звернувся. Так.
От є свідоцтво, по яких він тварин привіз у місто.
Так. У мене є, до прикладу, заява, звернення, де мешканка поскаржила, що хтось тварин вкусив.
Дивіться, от є документ. Все, диві... дивіться сюди. Звернувся він до нас.
Яких тварин? Яких тварин? Тварин вкусив?
Ну, я до прикладу говорю, ну та ж
А.
Звернувся він до нас.
ветеринарна, я до прикладу, ні, ні, не дай Боже, я до прикладу говорю.
Послухайте, приїхали, ми приїхали.
Так.
Тварин подивилися, чи є в них щеплення, чи тварини клінічно здорові.
Так, так.
На цьому наші повноваження закінчуються.
Все, а ми від вас більше нічого не хочемо.
Ні, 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 запитання,
А чого ж ви кричали?
Так.
запитання. Чи маєте ви досвід е, роботи з дикими тваринами, з пітонами, з єнотами, з іншими тваринами?
І...
Скажіть, будь ласка, яке ви маєте право перевіряти тварин, з якими ви не маєте досвіду роботи?
Я не перевіряю
Це значить?
Він каже, сказав, що немає права.
тварин, я приїхав, подивився клінічний огляд, їхній стан.
Ну, ви подивилися, але ж ви не маєте абсолютно ні кваліфікації їх дивитися і не маєте досвіду.
Я ветеринар, я вчив зоологію.
А ви знаєте, що був у нас тут випадок, коли ми шукали лікаря для того, щоб врятувати
Так, так.
Операцію верблюдиці зробити.
верблюдицю, то всі відмовилися, наші всі ветеринар- ветеринари, всі.
Нікого не було тоді, нікого не було.
Так.
А ви знаєте, скільки хвороб вона
Ви маєте досвід і
Я
переносила звідти?
кваліфікацію?
вибачаюся, до ветеринарної служби є якісь у вас претензії?
Так. Ми запитали вас, ви
От я запитую вас, ви маєте
То я вам поясню.
пояснили. Ви перевірили паспорт і
кваліфікацію чи досвід?
Все.
на цьому ваші повноваження закінчились.
Клінічний огляд подивилися і подивилися прививки, чи в тварин
Клінічний огляд.
При цьому ви не маєте ніякого досвіду, ні кваліфікації роботи з дикими
є. При чому досвід?
Який
Ну що мені за
тваринами.
досвід, яка кваліфікація?
досвід?
Про що ви говорите?
При чому мені за досвід на це?
Ви щось абсолютно не в ту сторону.
Ага, тобто ви даєте дозвіл,
Вони на це не дивляться, да.
Я вам розказую за свої пов...
не маючи кваліфікації.
Тварини.
Все, зрозуміло.
Я вам розказую за свої повноваження, за свої повноваження, які я тут виконую.
Маємо кваліфікацію, маємо кваліфікацію. Ми ветеринарні спеціалісти.
То чого ж ви тоді верблюдицю там поставили з
Да, коли ми шукали
Я не знаю.
ранами?
верблюдицю спасати,
Два відра гною
Я не знаю.
ви
з
Я не бачив.
все місто
лапи, то як ви думаєте,
Мої повнова...
відмовилось.
нормально було?
До, до нас ніхто не знає.
До нас ніхто не було, так.
повноваження приїхати, оглянути тварину і
Ви маєте, скажіть, будь ласка, ви
А
подивитися
маєте, роб...
лисиця без лапи і
щеплення.
ви маєте кваліфікацію працювати з дикими тваринами?
хвіст обірваний там були. То ви бачили тих тварин?
Я з, люби... з будь-якими тваринами маю кваліфікацію працювати.
Ага, скажіть, будь ласка, свою фамілію. Хто ви? Щоб ми потім зверталися, якщо
А зачем? Я
А що, на
що.
виконуючий обов'язки начальника Кам'янець-Подільської міської державної лікарні ветеринарної медицини.
допиті що?
І ви маєте досвід.
То як ваше прізвище?
Ільчук Олександр Анастасійович.
Будемо добре, будемо тепер знати. Ви можете лікувати і слонів, і дикобразів, і...
Так. Да, да, да.
Ага, добре.
А верблюдицю ми не могли вилікувати.
А верблюдицю чого ви не спасли? Все місто ми піднімали.
Я не знаю. Я виконуючий обов'язки тільки місяць.
Вибачте, будь ласка, до нас є якісь?
Ні, по даним, ми просто, розумієте, ви ж бачили, ми спілкувалися нормально.
Ну, ну які претензії? Я не пойму.
Прилетіли, маємо повноваження, не маємо повноваження.
Які п- не прилетіли, а приїхали, то, що в нас куча он діл і без цього.
Я розумію, ми вас запитали по розпорядженню. Якщо ви поставили свою печатку,
Поставили, ми ж.